Друзі, вітаю 12 травня. Сьогодні з вами, Валерій Клочок. Підсумки дня, що минає плани на майбутнє. Будувати, звісно, складно, непросто, але будемо традиційно з вами це робити. Відтак прошу підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео. Друзям з вами сьогодні знову Валерій Клочок. Що відбулося 12-го? Насамперед вітаю всіх мам з їхнім святом. В кого вони ще є, бережіть їх, друзі. В кого немає, пам'ятайте і шануйте, тому що мама. Це є ваш початок. Ви живете, тому що у вас була мама. Я думаю, цього пояснювати, в принципі, нікому не потрібно, але згадати про своїх мам сьогодні дуже усім варто і дякуємо вам, що ви у нас є чи були. Отже, що стосується саме подій, які були найважливішими в моєму розумінні впродовж сьогоднішнього інформаційного дня, звісно, що в центрі уваги Харків, довкола якого зараз точиться багато інформаційної війни і не лише конвенційної. Так, друзі, ситуація там непроста, але поряд із тим е, інформаційних вкидів, які зараз йдуть від російських ботів, по-іншому я сказати не можу, і від наших корисних ідіотів, такі також є дуже багато. Ви знаєте, що низка сіл, які є в Харківській області в прикордонні, сьогодні перебувають в так званій сірій зоні. І навіть фіксується захід ДРГ у Вовчанці, який перебуває під постійним обстрілом. Евакуація проводиться практично 24 на 7. Інформація від офіційних осіб, які очолюють обласну військову адміністрацію в Харкові. Вона надходить. Але сьогодні бачу дуже багато вкидів стосовно того, де ж ті фортифікації, про які нам розповідали впродовж двох місяців, а їх нема. І те, що, до прикладу, я а, чую і знаю, і знаю не з преси, то дійсно ситуація не проста, але вона не є настільки критичною, як, до прикладу, відписують багато коментарів у моїх різних соціальних мережах, в тому числі і в мене в телеграм-каналі. Ближче до кінця дня, мабуть, повідомлень про фортифікації було чи не найбільше в інформаційному просторі, і вже є. Коментар від керівництва обласної військової адміністрації Харківської області. Зокрема, заступник голови Харківської ОВА Семенуха сказав наступне: керівництво Харківської ОВА у повному складі перебуває у Харкові, виконуючи задачі, поставлені політичним керівництвом країни та генштабом збройних сил України. Побудовані силами ОВА фортифікації займають сили оборони України. Джерело, що свідомо чи не свідомо поширюють дезінформацію, працюють на ворога. Джерела, точніше, так правильно буде сказати на третьому році війни. Це злочин. Ну, друзі, я вам скажу від себе: ну дійсно ніхто карти публікувати з фортифікаціями не буде. Ви ж, я думаю, що ось чітко усвідомлюєте цю інформацію. До прикладу, моє спілкування зі з моїми знайомими, які перебувають у Харкові, повідомляють, що Харків не евакуюється. Люди ходять на роботу, є обстріли так безумовно, але місто працює і місто живе. Я не думаю, що я вам відкрив зараз Америку. Хоча в Харківській області, як говорять і військові, і президент сьогодні про це говорив, ситуація вкрай непроста. Окрім того, ближче до кінця дня з'явився коментар очільника 125-ї окремої бригади сил. Територіальної оборони Збройних сил України генерал-лейтенанта Горбенка, який заперечив неготовність до російського наступу і відступ окремих підрозділів з рубежів. Такий же самий коментар давав речник головного управління розвідки Андрій Юсов. Тому, друзі, треба зважати все-таки на офіційну інформацію. Бо є дуже цікаві сьогодні дописи від. Тих, хто нібито перебуває в цій зараз зоні відповідальності, займається чи евакуацією, чи військовими діями, і я дуже обережно ставився до того, коли публікують повідомлення про те, що мовляв, все пропало. Зокрема, Горбенко сказав наступне: відповідально заявляє, що ситуація в смузі оборони нашої бригади складна, але контрольована. Населені пункти, в які зайшов ворог. Знаходились у постійній сірій зоні, а тому успіх противника є достатньо умовним і коштує йому величезних втрат, техніці і живій силі. Територія зайнята противником, локалізована і по ньому здійснюється постійне вогневе ураження. Ну, я думаю, пояснювати, розшифровувати не потрібно. Ви чудово розумієте, що як і для чого роблять військові. В них є точно план, цього ну, заперечити направду складно. Звісно, ситуація не буде простою, але те, що вона контрольована, ну як на мене, це більш ніж очевидно. Також Зеленський ближче до кінця дня повідомив, що є села, які фактично із сірої зони, те про що щойно говорив генерал Горбанко. І вони стали зоною ведення бойових дій, і окупант намагається в частині з них закріпитися, частину просто використати для подальшого просування. Зокрема, на околицях міста Вовчанськ ситуація дуже складна. Місто під постійним російським вогнем і тривають контрударні дії наших військових в місті. Місцевим мешканцям допомагають. Тому. Я зараз би дуже просив би вас, друзі, дійсно, все-таки дуже обережно відноситися до тієї інформації, яка з'являється про Харківську область і наступ росіян на Харківщину. Ще не факт, що це повноцінний наступ, тому що багато моїх колег говорять про те, що це може бути імітація так потужна, і зараз, відповідно, треба адекватно оцінювати ситуацію, яка там є. І ще раз поточню. Точної інформації не дасть ніхто, тому максимально спокійно зараз спостерігаємо за офіційними повідомленнями. Ну і звісно, ви ж маєте своїх знайомих і в Харкові, і в Харківській області. Дуже багато ваших військових. Тому я більш ніж переконаний, що ви володієте достеменно тими даними, які. Там відбувається, але хотів би все-таки закликати вас, щоб ви не піддавалися паніці, якщо хтось дійсно зважає на таку інформацію дуже серйозно. Є коментарі від наших західних партнерів стосовно Харкова, тому що Харків дійсно зараз в центрі уваги практично всіх наших західних партнерів, Ось, зокрема, міністр закордонних справ Великої Британії Девід Камерон висловився щодо російських штурмових дій в Харківській області, сказав, що вони. Правду край небезпечні, і підкреслює, що це невиправдане, незаконне вторгнення Путіна в незалежну суверенну Україну. На перший погляд це може видаватися як на чергову заяву, яка нічого за собою не має. Але поточню, що е, Велика Британія вже передала нам повний річний пакет військової допомоги на суму 3,5 мільярди доларів. Я вам про це раніше розповідав, просто зараз поточнюю, що всі розуміють небезпеку, яка є і. Ви не всю інформацію будете знати, так як і я. Тому я сподіваюся, що наші західні партнери чудово усвідомлюють ризики, які сьогодні і перед Україною і перед Європою. і Відповідні рішення були ухвалені. І окрім того, зробив заяву ближче до вечора. Держсекретар США Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен, очільник держдепу США, він висловив впевненість, що українські війська здатні ефективно втримати лінію фронту на сході України. Він сказав, що понад 50 країн формату Рамштайн вони на контакті з Україною 24 на 7 допомагають відповідне озброєння, надходить. Звісно, що я не виключаю, до прикладу, як і сьогодні говорить головнокоманда Збройних сил України, Сільський, що резерви. Є, їх можна буде використати, але до прикладу, це не будуть використовувати прямо зараз, тому що військове керівництво планує і дивиться, як буде діяти ворог відповідно, щоб відповідь була максимально ефективною. Ну і ще до двох цікавих новин. як На мене на сьогоднішній день їх не так багато, але варто було б згадати це, звісно, Білгород. У Білгороді сьогодні в одному з будинків обалився цілий під'їзд. Я робив детальний розбір відео типу прильоту, як про це розповідають росіяни, у себе попередньому відео. Зараз вам залишу посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, друзі, дивіться від себе лиш додам. Це черговий аля Рязанський Сахарок. У мене особисто в цьому нема зовсім сумніву. Звісно, його будуть згодовувати росіянам як черговий терористичний акт, який вчиняли в Збройні Сили України і завдали туди ракетного удару. Але не може до прикладу, і Україна не реагувати на те, що росіяни розпочинають саме з Білогорської області широкомасштабне вторгнення. І, звісно, обстріл. Ракетами українськими або безпілотниками по інфраструктурних об'єктах військового призначення на території Білородської області буде вчинятися. Цього просто ну не може не бути. Це нормальна, звичайна адекватна відповідь. Але що стосується саме обвалу під'їзду в Білоруді, то ще раз наголошую, детальний розбір відео я робив і на сам кінець задам вам приємних ще новин. Про роботу головного управління розвідки минулої ночі знову долетіли наші безпілотники, уже як повідомляють, певні джерела дотичні догору до Волгоградського нафтопереробного заводу. Чому так важливий цей завод? Тому що в прикладі, майже в принципі, майже щоночі по російських НПЗ долітають дрони то ГУРу, то СБУ. Вони між собою там конкурують. Хто більше знищить навтопоробний галузі на Росії? І це гарна конкуренція. Вона нам потрібна Поточнюю саме тому, що цей випадок він є дуже таким неординарним. Це третій приліт по волгоградському навтопероробному заводу. І це НПЗ належить Лукойлу. Це дуже примітна деталь, тому що Лукойл є співвласником того самого сумнозвісного нафтогазопроводу, який йде із Казахстану, який став об'єктом прискіпливої уваги наших партнерів зі Сполучених Штатів Америки, які просили, щоб ми не били по НПЗ. А Лукойл є одним із акціонерів цього саме консорціуму. Тому. Тиск зараз на Лукойл, він дуже важливий, і для того, щоб, наприклад, вони спокійно працювали, то вони повинні вгамувати, врешті-решт, Кремль, щоб він не воював проти України. Це на перший мог погляд може видаватися фантастикою, але війна саме так відбувається. Асиметричні відповіді не повинні бути. Це один момент. Другий момент, друзі, треба розуміти, що і економічна складова, вона вкрай важлива. Зменшення спроможності російських НПЗ переробляти нафту у світлопродукти. Нафтові і е, неможливість потім постачання їх за кордон, хоча зараз є дійсно експортне обмеження, вони його в принципі знімають, тому що там дуже дезбалансований ринок взагалі нафтопродуктів у, на Росії: то дефіцит, то профіцит, <кхем> то дійсно це ця дестабілізація, вона доволі корисна нам. І, до прикладу, відновлення Волоградського НПЗ сьогодні дуже проблематичне. Оскільки це саме компанія Лукойл, тому я і вам розповідаю про корпоративний інтерес, який можуть сьогодні переслідувати, і от саме для того, щоб бізнес впливав на перебіг війни в Україні. Отакі основні новини на сьогодні. Їх не так багато. Сподіваюся, що вони вам були корисними. Будь ласка, пишіть друзі, свої коментарі. Дуже прошу вас поширюйте відео друзям. Обов'язково підписуйте, хто цього не зробив. І запрошуйте до нашої платформи своїх знайомих. Вони не пожалкують. Всіх люблю, ціную, шаную. і не перемикайтесь. Все буде Україна.